Всім мур-мур-мяу, з вами кіт Мяус. І сьогодні я розповім, як грати за команду гравців проти кровожерливих монстрів у проект Playtime. Граючи за того, хто вижив у проект Playtime, ви поєднуєте хитромудре рішення головоломок і стратегії виживання проти монстра, який прагне запобігти втечі. В асиметричному хорорі, розрахованому на багато користувачів ігри Project Playtime, 6 гравців беруть на себе роль тих, хто вижив, які повинні використовувати різні хитрощі і стратегії, щоб подолати небезпеки, що виходять від єдиного монстра, який намагається завадити їм побудувати гігантську іграшку, яка дозволить їм втекти з в'язниці. Оскільки один із трьох типів монстрів постійно переслідує тих, хто вижив, гравцям може бути важко уникати цього супротивника досить довго, щоб побудувати об'єкт свого порятунку. На щастя, у тих, хто вижив, є багато ресурсів, щоб відволікти або сповільнити своїх жахливих ворогів, поки вони намагаються вирішити головоломки, необхідні для створення іграшкових деталей. Кращі стратегії для гри включають часте використання отворів для пожвавлення товаришів по команді, втеча в місця, де монстр не може слідувати, і зміна перспективи камери, щоб запобігти несподіванкам. Хоча це може здатися не таким важливим, як інші функції ігрового процесу, ракурс камери від першої особи, що зазвичай використовується тими, хто вижив, може активно заважати гравцеві, коли він піддається нападу монстрів Project Playtime та їх здібностей. Перемикаючись між видом від третьої особи і видом спереду, що показує позаду гравця, у монстра менше шансів непомітно підкрастися до команди. Один інструмент, який гравці часто знаходять важливим, намагаючись втекти від монстра, це їхні руки-кішки, які здатні чіплятися, розгойдуватися через певні перила, через великі проміжки, які віддаляються від переслідувача. Інші аспекти оточення карти, у тому числі складні аварійні двері, які закриваються, коли гравці опускають віконниці, призначені для того, щоб відрізати простір від монстра, змушуючи його йти альтернативними маршрутами. Гравці також можуть використовувати області карти в своїх інтересах, спеціально призначені для забезпечення безпеки від більших монстрів, таких як Хагі-Вагі, з низькими стелями, що нависають, або вузькими коридорами. Коли монстр збиває гравця, він потрапляє в дірку на рівні, де повинен захищатися від безлічі дефектних іграшок, що нагадують монстрів, що виповзають з труб. З шістьма цілями для монстра гравці мають лише три серця, які губляться по одному за кожен раз, коли вони опиняються в цьому невдалому місці. Інші гравці можуть просунути свої руки в ці дірки, щоб оживити іншого гравця в той час, як монстр може бути відволічений кимось іншим, спонукаючи команду послідовно підтримувати своїх товаришів якомога довше за допомогою цієї системи порятунку.
Незважаючи на те, що в проект Playtime є прості стратегії, в яких використовується все, що гравець може зробити в страшних зіткненнях, найкращий спосіб перемогти підступного монстра – це розділяти і вирішувати головоломки окремо. Об'єднання в пари замість цілої групи забезпечує підтримку принаймні одного іншого гравця, не повідомляючи монстра про місце знаходження кожного гравця одночасно. Оскільки перед тим, як гравці зможуть викликати потяг для втечі, необхідно побудувати кілька іграшкових частин, тримати монстра в збентеженні щодо місцезнаходження того, хто вижив, і це має залишатися головною стратегією при спільній роботі в проект Playtime. На цьому все. Сподіваюсь на ваші вподобайки, а також не забувайте підписуватися та натиснути на дзвіночок. Па-па!